Доходи чернігівського бюджету за перше півріччя цього року значно зменшилися порівняно з попереднім. До того ж, ми відстаємо від інших обласних центрів, де ведуться бойові дії, не кажучи вже про міста заходу України. Такі дані повідомила очільниця фінансового управління Олена Лисенко під час виконкому у муніципалітеті.
Якщо порівнювати з іншими містами, то ми опинилися, на жаль, на останньому місці. За тими даними, що надійшли від інших міст, порівняно з минулим роком, ну якби на тому ж самому рівні у нас надходження по іншим містам значно збільшилися. Надходження по акцизному податку у нас майже в половину зменшилися порівняно з минулим роком, тому що було скасовано податок на пальне і була зупинка, заборона продажу підакцизних товарів, а саме алкогольних напоїв, тому у нас надходження скоротилося в половину.
Також Чернігів недоотримує значну частку грошей по місцевим податкам та зборам, адже бізнес зазнав суттєвих втрат, тож місто не чекало всієї законодавчої процедури.
Відповідно до змін до податкового кодексу, плата за землю і податок на нерухоме майно в містах, де велися бойові дії, не платиться, хоча наразі не прийнято до цього часу переліку Кабінету міністрів, але наші суб'єкти господарювання зазнали значних втрат і вони не сплачують цей податок в очікуванні цього переліку.
Що стосується видатків, то на сьогоднішній день міська рада виконує усі зобов'язання та розрахувалася з боргами за минулий рік.
У нас і по видаткам ми на останньому місці, але по бюджету розвитку за рахунок того, що ми встигли розрахуватися по боргам минулого року, то ми трохи маємо показник більший.
Очільниця фінуправління зазначила, що порівняно з іншими містами Чернігів виділяє значні кошти на заходи з посилення обороноздатності міста. Зокрема, станом на зараз на ці витрати передбачено майже 194 мільйони гривень.